У Подільському районі Києва двадцять третього червня просто у дворі житлового комплексу тридцятип'ятирічний чоловік відкрив стрілянину з травматичної зброї по припаркованій автівці. Про це повідомляє Національна поліція України. На відео, яке зняли очевидці, видно, як чоловік стоїть перед машиною та стріляє просто у лобове скло. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція оперативно затримала зловмисника. Як пояснив сам стрілець, причиною став конфлікт із власником авто напередодні. Йому інкримінують хуліганство із застосуванням зброї, за що загрожує до семи років ув'язнення. Міжнародна шахрайська схема. Обманювали людей і забирали в них гроші. Правоохоронці з України та Чехії провели масштабну спецоперацію, під час якої вияснили, що зловмисники телефонували громадянам Є С і представлялися працівниками банків. Людей переконували, що їхній рахунок зламали і щоб врятувати гроші, потрібно тимчасово переказати їх на безпечний рахунок. Насправді ці рахунки контролювали самі шахраї. Ба більше, організатор цієї масштабної схеми – дніпрянин. Угрупування працювало наче справжня компанія. Були оператори, юристи, бухгалтери, охоронці, адміністратори. Навіть був поліграфолог, який перевіряв нових учасників, щоб вони не були пов'язані з поліцією. Організатору та одному з його головних спільників вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Намагався незаконно втекти до Молдови та переправити своїх друзів. На Одещині прикордонники затримали двадцятидвохрічного жителя Миколаївщини. Оперативники встановили, що для цього він вирішив, так би мовити, домовитись з прикордонником і запропонував йому сім тисяч п'ятсот доларів за співпрацю. Та вже згодом в одному із сіл Роздільнянського району чоловіка затримали на гарячому під час передачі прикордоннику завдатку у сумі три тисячі доларів. Йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно двох друзів складено протокол про адмінпорушення. Справи скеровано до суду. Жінку, яку підозрюють у видурюванні грошей під видом допомоги на З С У, затримали в Еміратах. Як встановили правоохоронці, вона обіцяла доставити дрони для українських військових, а натомість створила фальшиву схему, завдяки якій забрала понад п'ятдесят мільйонів гривень у людей. Постраждали десятки волонтерів, благодійні фонди, ай ті-компанії та тисячі українців. Люди думали, що купують дрони для фронту, але замість реальної допомоги отримували підроблені накладні, фейкові листи та вигадані проблеми з логістикою. Вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого року поліція викрила схему. Ця ж група, крім дронової теми, встигла нажити ще й під час блекаутів. Продавала фейкові старлінки, а під час паливної кризи – неіснуючі талони на пальне. Жінці загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.